Овочі на грядці є, кожен їх упізнає.
Інтегроване заняття, де діти виступають у ролі овочів, співають пісні, танцюють, є елементом поєднання нестандартного мислення та поведінки, розповідають вихователі дитячого садочку номер 11. І додають, окрім них, розвиватися всебічно малюків вчать 8 провідних спеціалістів, які працюють у садочку і готують дітей до школи.
Працює ще цілий склад спеціалістів, 8 чоловік. Надаються послуги з англійської мови, працює зображувальна студія, підготовка руки дитини до письма, студія шейпінгу і балету, хореографією дітки мають можливість займатися.
Ярмарки педагогічних знахідок проходять у місті щорічно на базі різних садочків. Їх вихователі демонструють свої здобутки за останні роки, а також нові методики у вихованні та розвитку дітей.
Вони плануються для різної категорії педагогічних працівників, вихователів, інструкторів з фізкультури, музичних керівників. І їх мета є обмін досвідом. Ми знаходимо якісь такі творчі знахідки, які можуть перейняти інші педагоги.
Подивитися на виступи дітей в 11-му садочку прийшло майже 20 колег з інших дошкільних навчальних закладів міста. Музичні керівники та фізичні інструктори побаченим залишились задоволені.
На даному занятті дуже цікаво було те, що дітки чисто інтонують. Така пластика, дуже пластичні діти були. І взагалі спокійне, гарне, чудове заняття.
Вихователі запевняють, діти у садочку зараз дуже ерудовані. Допомагають їм у цьому вчителі та сучасна матеріально-технічна база. Та, на жаль, остання потребує оновлення, а коштів для цього немає. Анна Яцук, Олександр Коптунець, новини Рівного.